Дорогий святий Миколай.
Пишу тобі вже доросла я. Навіть і не згадаю, коли надсилала тобі листа востаннє. Скільки мені тоді було?
Можливо, з віком віра в диво стає меншою, але віра в людей та їхню силу точно ні.
Все так змінилось, відколи ми виросли. Інколи не встигаєш за життям, але при цьому ти не маєш права опускати руки.
Ти повинен іти вперед, незважаючи на перешкоди.
В сучасних реаліях у нас одне єдине бажання на всіх. Хочеться миру та скорішої перемоги.
Я вдячна усім тим, хто наближає нас до цього. А у тебе я хотіла би попросити.
Щоб ти оберігав їх та давав якомога більше сили, щоб підтримував, вселяв віру та надію.
Разом ми сила, яка здатна подолати все. І навіть більше.